За даними Міжнародної організації з міграції, кількість внутрішньопереміщених осіб в Україні перевищила 8 мільйонів. Багатьом із них потрібна психологічна підтримка та допомога. Переселенці та люди, які постраждали від війни, отримують допомогу від благодійного фонду «Право на захист».
Саме наш проект CCCM – це координація і управління місцями компактного поселення. Ми надаємо допомогу і гуманітарну, багатоцільову, покращуємо побутові умови переселенців, саме де вони проживають. Також проводимо для них тренінги, допомагаємо інтегруватися їм в громаду і допомагаємо також і керівникам цих місць компактного поселення.
Проєкт CCCM почали реалізовувати ще у 2022 році. У 2023-му фонд розширив свою роботу і наразі підтримку та допомогу отримують люди у шести областях України, в тому числі і в Полтавській. 22 травня для вимушених переселенців у Кременчуці провели тренінг на тему «Психологічне вигорання».
Організація «Право на захист» дійсно проводила такі підтримуючі тренінги психологічне про вигорання, про стресостійкість для тих, хто переїхали внутрішньо переміщених. Після Нового року виникла така ідея, що потрібна підтримка і навіть тим, хто співпрацює з ними і найбільше являється з ними в контакті. І виявилося, що була така потреба, і тому ми приїхали.
Психологиня фонду «Право на захист» поділилася кількома порадами, як впоратись з психологічним вигоранням.
Саме головне – це берегти себе, вчасно харчуватися, добре спати, робити профілактику, тому саме вигорання – це знати якісь дихальні вправи, якщо не знати, то цікавитися ними, тобто слідкувати за своїм фізичним, емоційним і психологічним здоров'ям.
За можливості географія роботи фонду буде розширюватися, аби якомога більше людей у інших областях України отримали необхідну психологічну допомогу. Марія Бердаєва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.